Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як приготувати надзвичайно смачний, ніжний та бюджетний торт «Чорний принц». Для коржів та крему будемо використовувати доступні всім продукти. Готувати такий торт зовсім не складно, справиться навіть новачок. Та незважаючи на простоту в приготуванні, торт виходить дуже смачним. Його сміливо можна подавати на святковий стіл, прикрасивши за вашим бажанням, або ж просто обсипавши його зверху тертим шоколадом та крихтою від коржів. Головне запам'ятати декілька нюансів при його приготуванні, про які я розкажу в цьому відео. Тож беремо з собою гарний настрій та починаємо готувати. Для коржів всі інгредієнти обов'язково повинні бути кімнатної температури. Нам знадобиться 2 яйця, 200 г цукру, 350 мл кефіру, краще брати 2,5%, 240 г борошна, 30 г какао-порошку та 1,5 чайних ложки соди. В глибоку миску розбиваємо яйця та всипаємо цукор. Починаємо все збивати міксером на середній швидкості до посвітління яєчної маси. Ось вже маса трохи збільшилась в об'ємі та посвітлішала. Весь процес збивання загалом займає десь 3 хвилини. В кефір всипаємо соду та починаємо перемішувати ложкою до появи бульбашок та збільшення маси в об'ємі десь в 2 рази. Якщо бульбашки не з'являються, значить кефір недостатньо кислий і потрібно додатково загасити соду, додавши до кефіру столову ложку соку лимона або оцту. Перемішуємо все на протязі хвилини. Ось такі бульбашки на кефірі у мене з'явились. Далі вливаємо кефір до збитої яєчної суміші і акуратно перемішуємо лопаткою до однорідності, щоб тісто було пористим. Можна перемішувати і міксером на низьких обертах, десь секунд 30, не більше. В борошно всипаємо какао і трохи все перемішаємо ложкою. Просіюємо борошно з какао до рідких інгредієнтів в два етапи. Після кожного просіювання перемішуємо акуратно лопаткою чи ложкою, щоб не було грудочок та тісто стало однорідним. Далі весь процес повторюємо з іншою половиною борошна. Нагадую, що точний список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі та в кінці відео. Тісто виходить не дуже густим, схоже на тісто для оладок чи для кексів. Дно форми для випічки застеляємо пергаментом і так як в тісті немає олії, то змащуємо боки та дно вершковим маслом, щоб коржі можна було легко дістати. В мене роз'ємна форма діаметром 22 см, але можна брати і меншу форму діаметром 20 см. Переливаємо половину тіста в форму для випічки та гарно розрівнюємо все лопаткою чи ложкою по дну форми.
Та трохи постукаємо, щоб вийшли пухирці повітря. Ставимо випікатися у розігріту до 170 градусів духовку на 30-35 хвилин. Перший корж готовий, його готовність обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру. Вона повинна виходити повністю сухою. Даємо коржу охолонути хвилин 5 і можемо знімати кільце. Далі перевертаємо та знімаємо дно форми та пергамент. Ось такий він вийшов м'якенький, пористий та трішки вологий. Даємо йому повністю охолонути перед нарізанням і повторюємо весь процес з іншою половиною тіста. Якщо маєте дві однакові форми, то випікайте їх одночасно, щоб було швидше. В мене така форма одна, тому я випікаю коржі по черзі. Можна, звісно, не розділяти тісто і випікати тільки один корж, а потім його розрізати на дві або три частини. Це вже за вашим бажанням. Коржі вже повністю охолонули, можемо їх нарізати. Кожен корж я ділю на дві рівні частини. Зручніше робити це спеціальним ножем-пилкою, але якщо такого немає, то підійде і звичайний великий ніж. Ось так корж виглядає всередині. Видно, який він вийшов пористий. І зверху підрівнюємо, обрізаючи шапочку, яка утворилась під час випікання. Вона нам знадобиться для крихти, якою ми будемо прикрашати торт. Весь процес повторюємо з другим коржем. Любителям шоколадної випічки рекомендую рецепт кексів, посилання ви зараз бачите у верхньому правому кутку. Для крему нам знадобиться 500 г жирної, густої та холодної сметани. Якщо таку не знайшли, то візьміть сметану 20% жирності та відвісьте її на марлі хоча б 4-5 годин, а краще ніч. Але тоді візьміть на 200 г більше сметани. Коли стече зайва рідина, то залишиться якраз 500 г, 200 г вершкового масла кімнатної температури та 135 г цукрової пудри. Для просочення коржів візьмемо 1 чайну ложку розчинної кави, 1 чайну ложку цукру та 100 мл окропу. В склянку всипаємо каву та цукор. Заливаємо все окропом та перемішуємо і даємо трохи охолонути. В глибоку миску перекладаємо вершкове масло кімнатної температури та всипаємо цукрову пудру. Трохи перемішуємо все лопаткою.
І збиваємо міксером на середній швидкості до пишності та посвітління масла десь хвилинки 2-3. Далі порціями додаємо сметану і після кожного разу все збиваємо міксером на середній швидкості до об'єднання сметани з маслом. Завдяки тому, що сметана дуже густа, наш крем вийде стабільним, густим та надзвичайно смачним. Якщо сметана рідка і її попередньо не відвісити, то крем вийде рідкий і весь вбереться в коржі. Ось такий крем виходить в результаті. Він дуже густий та пишний. Частину крему я відкладаю на вирівнювання боків та верху тортика. І умовно ділю крем, що залишився, на 4 рівні частини. Можна також відважити його на вагах. Торт я буду збирати в роз'ємному кільці від форми, в якій я випікала коржі. Кладемо перший корж та починаємо просочувати його кавою, яка вже охолола. Це робимо виключно за бажанням, так як коржі самі по собі виходять трошки вологими і не потребують просочення. Далі викладаємо чверть крему та рівномірно його розподіляємо лопаткою. Зверху викладаємо наступний корж і знову робимо просочення з кави та викладаємо частину крему і змащуємо ним другий корж. Весь процес повторюємо з двома наступними коржами. Верхній корж також просочуємо та змащуємо кремом. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник мінімум на 2 години для стабілізації. Далі пройдемось по бокам форми ножем і можемо знімати кільце. Декілька ложок крему я відкладаю в кондитерський мішок, щоб потім можна було прикрасити торт, але це не обов'язково. Боки торта вирівнюємо кремом, який ми залишали. Крем постояв в холодильнику 2 години і став ще більш густим. Верх торта теж трохи підрівнюємо. Якщо у вас немає роз'ємного кільця, не страшно, збирайте торт без нього. Завдяки густоті крему торт гарно триматиме форму. З обрізаних верхівок коржів я вирішила вирізати ось такі сердечка за допомогою формочок для печива, щоб прикрасити зверху наш тортик. Але це робити зовсім не обов'язково. В класичному варіанті такий торт просто обсипають крихтою з коржів та тертим шоколадом. Обрізки коржів, що залишились, перекладаємо в чашу блендера та подрібнюємо в крихту і для зручності перекладаємо її в тарілку.
Далі обсипаємо боки тортика цією крихтою. Зручно робити це за допомогою лопатки. На моєму каналі є бюджетний рецепт пирога на кефірі з ягодами, який також вас може зацікавити. Посилання на нього ви зараз бачите у верхньому правому кутку. Зверху викладаємо сердечка, які ми вирізали. Якщо ви робите класичний варіант, тоді просто посипте зверху крихту та тертий шоколад. Я прикрашаю ще темним шоколадом, який нарізаю за допомогою чистки для овочів. Шоколад попередньо охолодіть в холодильнику, щоб він не танув від тепла рук. Ну і на завершення я зробила ще такі рисочки з крему поверх вирізаних сердечок. Ставимо в холодильник мінімум на 2 години, а краще на ніч. Тортик готовий, він стояв в холодильнику всю ніч і за цей час дуже гарно наситився кремом. Признаюсь чесно, це один з моїх найулюбленіших тортів. Він простий у приготуванні та з доступних продуктів, а на смак виходить в міру солодким, вологим, з кавовою ноткою та дуже смачним сметанним кремом. І він з легкістю може перевершити інші більш дорогі та складні в приготуванні торти. Всім, хто любить в міру солодкі торти на шоколадному бісквіті та ніжному сметанно-масляному кремі, рекомендую його приготувати. Я вам обіцяю, ваші рідні будуть в захваті і проситимуть приготувати його ще не один раз. Бажаю вам завжди вдалої та смачної випічки. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. До зустрічі у наступних відео!